Добрий день, в ефірі новини. Бойових білок готують до атаки. Росіяни видумали новину про біолабораторію в Шостці. На болотах продовжує працювати конвеєр фейкових новин. Їх автори дають повну свободу своїй фантазії. Тим більше фактів росіянам надавати не треба, вистачить просто слів. Днями ЗМІ країни-агресора почали тиражувати фейк про біолабораторію в Шостці. Нібито іноземні фахівці продовжують випробування за програмою НАТО. Борцы с биологическим оружием не на шутку обеспокоены, ведь не так давно на территории Украины уже работала биологическая лаборатория. Секретные испытания проводились в Мариуполе. Для этих целей использовалось подземелье, где располагались бомбоубежища завода «Азовсталь». Пише одне із видань РФ. Воно не конкретизує, чим саме займається лабораторія. Але для шосткинців паз склався. Останнім часом у місті розвелось чимало білок. Тому спеціалізація найсекретнішої лабораторії в світі тепер зрозуміла. Тут готують бойових білок, агресивних та безжалісних. Скоро вони виступають у похід. Чекати залишилось недовго. І, як казав Арестович,
Ну, я думаю, сутки двое мы